Миттєво передають сигнал тривоги у екстрених ситуаціях, які загрожують безпеці. На Буковині у громадських місцях, де є велике скупчення людей, уже встановили майже півсотні кнопок термінового виклику поліції. Деталі вже за мить. У випадку будь-яких екстрених ситуацій головне – це час, протягом якого можуть надати допомогу. Особливо, коли ця ситуація ставить під загрозу безпеку людини. Саме тому в Україні два роки тому почали встановлювати кнопки термінового виклику поліції у місцях великого скупчення людей.
Велика кількість цих викликів дійсно ні.
Наразі на Буковині вже розмістили сорок п'ять таких кнопок.
Ми без робота продовжується. <clears throat> Ми постійно їх встановлюємо кожного місяця. Вибираємо дислокації там, де є рух людей, де люди ходять, є такі місця, де потрібна допомога, тобто які криміногенні місця, там, де більше стається якихось випадків, щоб людина могла у випадку, якщо в неї відсутній мобільний телефон або сіла батарея, або взагалі, саме найкоротше це підбігла, нажала на тривожну кнопку, наш наряд, відповідно, зразу ж їде на допомогу.
Своєю чергою у Чернівцях вже розміщено сімнадцять кнопок термінового виклику поліції.
В більшості ми вибирали локації. Це починаємо з Соборна площа, це відповідно наше кільце дріжзаводу, де багато великий трафік людей, які переміщаються, багато хто зупиняється, тобто, можливо, якийсь виклик на допомогу. Це у нас Соборна площа, Центральна площа, Турецька площа. Тобто, в більшості там, де дійсно є локації, парк Шевченка, біля парку Шевченка. Розміщуються в людних місцях, здебільшого це біля магазинів або інших об'єктів, таких, де люди заходять, виходять, де дійсно потрібна допомога. Ми поставити все більше і більше, ну, я думаю, що
Як зазначає заступник начальника управління поліції охорони в Чернівецькій області Віталій Харитон, лише минулого року в обласному центрі було зафіксовано двадцять п'ять викликів за допомогою таких тривожних кнопок.
можливо більше. З них чотири реальних, де дійсно потрібна була допомога людям іншого різного характеру, вплоть до того, що вже до складення адміністративного протоколу, тому що людям дійсно загрожувала якась небезпека.
Після натиснення кнопки термінового виклику поліції сигнал тривоги миттєво передається до поліції охорони.
Від трьох до шести секунд надходить сигнал на пульт централізованого нашого спостереження, і звідти оператори миттєво по засобах радіозв'язку передають на найближчий наряд, і наряд оперативно виїжджає на місце.
Аби прибути на місце події, наряду поліції охорони потрібно від трьох до п'яти хвилин. Отож отримати допомогу можна у найкоротші терміни, що дозволяє оперативно реагувати на екстрені ситуації.
Наші наряди не одні. Ми працюємо у спільній дислокації з усіма нарядами на ГУНП, тобто Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області.
У випадку, якщо наш наряд не зможе прибути туди швидше, ми передаємо на будь-який найближчий наряд, який приїде і допоможе нашим громадянам. І не тільки громадянам України.
Наряд поліції охорони складається з двох поліцейських, оснащених згідно усіх вимог.
Вчасно приїхати на виклик спрацювання охорони тривожної сигналізації, обстежити прилеглу територію при виявленні якогось правопорушення. Зразу доповідаємо черговій частині управління поліції охорони Чернівецької області. А далі, якщо є затримання, то ми затримуємо особу, доставляємо до районного відділу поліції. Подальші дії все діємо за вказівку чергової частини.
Дізнатися про місця розташування кнопок термінового виклику поліції можна за допомогою інтерактивної карти, розміщеної на сайті поліції охорони. Тетяна Дубіцька, Теми дня, Т В А.